Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Дітки, сьогодні до нас завітало зайченя. Воно запізнилося до цирку, бо не могло швидко перейти дорогу. І йому порадили прийти до нас, щоб ми йому розповіли про світлофор. А як світлофор пояснює, коли треба йти, а коли ні? Вірно, вогники підказують: червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – іди. Запалюються вогники не всі одразу, а по черзі. А як ви гадаєте, який із них найголовніший? Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч, як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. То який колір найголовніший? Молодці, всі кольори головні та важливі. А давайте ми зробимо світлофор для нашого зайченя. Для цього нам знадобиться пластилін чорного, червоного, зеленого та жовтого кольору.
Робимо спочатку основу. Беремо чорний пластилін, розминаємо його, щоб він був м'якенький. І скочуємо невеличкий циліндр. Кладемо на долоньку, прижимаємо зверху другою і скочуємо кульку. Натискаємо на пластилін. Так, у нас получилася кулька. Тепер з цієї кульки робимо ми циліндр. Рух робимо вперед, назад, вперед, назад. Ось такий стовпчик получився. Прижимаємо трішечки зверху, знизу. Так, основа у нас є. Тепер треба три кольори. Беремо спочатку червоний колір, відриваємо маленький шматочок червоного кольору, кладемо на долоньку, скочуємо. Получається маленький кружечок. Ми його сплющуємо і Прижимаємо до основи. Другий у нас колір буде жовтий. Відщипуємо маленький шматочок такого ж розміру, кладемо на долоньку, скочуємо, сплющуємо і накладаємо під червоним кружечком. І залишився у нас зелений колір. Маленький шматочок на долоньку скочуємо, сплющуємо. Ось так. І у нас получився світлофор.
Зайченятко вам щиро дякує, ви допомогли йому познайомитись із світлофором, а тепер йому час вирушати додому, до матусі. І нам пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!